Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall.
М, Спатки, спатки. М, О, напевно, вже пора вставати, піду вмиюсь. Ось дивно, нікого нема, обично я всіх бужу. Ладно, піду вмиватися, чистить зубки, на горшок схожу, правда, я вже трохи дорослий, ну ладно, на горшку класно. Так, де моя щітка? Тільки треба помити руки ще. Так, мило зараз ще візьму. Так, саме головне, не треба попасти на щітку. Так, вроде бы все. Я буду чистити зуби. Так. Все, я почистив. Тепер трошки піду на горшочок цей. Так. І. О, лимончик, тобі щось їсти, напевно, треба дати, бо ти вже з'їв, бачу. А, ну да, ти з'їв вже. Так, положу тобі цю траву. Мені дозволяють тобі лежить, Аліса. Так, я бачу, тобі подобається, ладно, піду на перший поверх. Або не знаю. Ну, напевно, піду на перший поверх, бо нікого на другому поверсі немає. Так, а це ще що таке? Може, за цим іти потрібно, чи що? Оп, так, і оп, так, так, і. і. Так, далі куди? Сюди. Так, е, от сюди, сюди. Угу, ну буде на вулицю. Вау! З днем народження, Кирил, з днем народження, з днем народження, вітаю. Так, стоп, мене що, сьогодні день народження? Так, тебе сьогодні день народження. Вау, як багато всяких жабок. Так, зараз ми тобі дам подарун... дамо подаруночки. Ще ми сьогодні будемо запускати феєрверки. О, клас, так, сюди поставлю. Так, о, клас, як я радий. Мене сьогодні день народження, я навіть забув. Так, сьогодні ж да. Угу. Да, сьогодні моє день народження. Так. О, м'ячик який прикольний. Ну, всі раді, що тобі сподобалось. О, Даня мені подарив такий м'ячик, як в нього був. Ну, да, я в нього лопнув вже вроде бы. Подарунки я подивлюсь, може, потім. Так, а зараз я піду на двір. О, яка сьогодні жара, чого я в кофті взагалі? Ну, тебе ж тонька кофта, в принципі, тобі можна і в кофті бути. Ну, в принципі, так. Ой, яка жара, скільки там, плюс тридцять чи скільки? Ні, ну не плюс тридцять, зараз плюс двадцять сім. А купатися пойде, ну, завтра вже буде плюс тридцять. І так через пару днів купатися підемо. Уже жара буде десь тиждень, може і більше. О, жара починається в квітні. Клас.
Угу. Так, тортик. Ой, який він зелений, як я все люблю, я обожнюю зелений колір. Ми це все знаємо вже. Так, я бачу, Тайлер прийшов. І ще. О, всі, кого я люблю, прийшли. Ну, йдемо так. Тут якісь паски, їх треба вже з'їсти давно. Ой, який я рада, у мене сьогодні день народження. П'ять років мені сьогодні. Ого, який я вже великий. Ага, слідуючий рік вже в школу підеш. Це вже в якому ти після цього літа підеш на підготовку, напевно. Ага, сідайте сюди. Клясь, ну, я на підготовку піду, але щось не хочеться. Мам, може, я на підготовку не піду, а буду в садочок ходити? Ну, як хочеш. Я, в принципі, не проти. Ладно, це добре. Про що поговоримо? Так, давай, що можна зробити? Багато подарунків все-таки в Кирила. Так. Угу. Сюди йдіть. Сідайте, ви такі всі. До речі, ви похожі троє на тройняшок. А, ну я, мені теж так здається. І мені, і мені здається так. А, а Лана з Алісою такі як гарні сестри. Ага, тобі не здається, Даня, що я дружу із Алісою, а ти із Кирилом, ніби як друзі. Ну да. Так, квіти сюди поставила. Давай що ж зробимо? Фотки чи що? Ну, не знаю. Давай фотки реально зробимо. Да, давай. Так, зараз зробимо фоточку. Ти і сюди. Ой, якась негарна фотка вийшла. Ну, зараз викину. Ну, таке не треба зберігати сюди. Так. Давайте далі. Так, Лана, одійди, будь ласка. І крісло ми маємо теж трішки пересунути, щоб сфоткатися гарно. Як ми троє тут. Ми реально на тройняшок похожі. Ага, у нас там зачіски одинакові, тільки кольорів різних. Так, о, моя фоточка там. Так, все, ладно, можеш назад сідати. Так, а я що буду робити? Так, тортик. Поставлю вам. Ой, зараз попробую якраз. До речі, хлопці, кого там ви вже повибирали із дівчат? Я Алісу. Вона навіть знає це. Ну да, у вас любов до гроба реально. А я собі ще не вибрав. І я теж ще собі не вибрав. Так, що вони там говорять взагалі? Так, я буду. Що я буду?
Так, мама, тато, що ви тут стоїте? А, ми зараз в хату підемо, просто хотіла організувати тут, але у нас нічого не продається таке в стилі жаб, ніби для день народження. Ну, шкода, шкода. Так, давайте сюди йдіть. О, який тортик смачний, о, який смачненький. Ням, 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 і це теж до мене в льотик піде. Нямка. О, у мене сьогодні день народження, який я все-таки радий. Так, ну давайте підемо на двір. Ну да, давай підемо. Будемо з татом грати бульбашки. Ну, точніше, з моїм татом. Так, вставайте, пацани, давайте, вставайте. Будемо бульбашки грати. Знаю, такі класні подарили ви. Хтось із вас. То я подарив. Угу, добре. Чи то батьки подарили, я вже не помню. Ну да, я теж не помню, хто тобі там що дарив. Ну, класно, давайте будемо стрибати. У нас тут так м'ягенько. Так, оцю жабу візьму. О, скільки тут жаб. У мене тепер буде п'ять жаб іграшок. Нічого собі, я тепер багач. Ну, може, ще потім з мамою побачимо, який оце жаб. Ця жаба така реально на якусь справжню похожа. Так, ось бульки. Так, е, Кирил, ти мене звав? Да. Давай бульбашки грати. Ну, давай, ми ще сьогодні феєрверки, як ти знаєш, будемо пускати. Вже скільки годин, скоро вже темніть має. Угу. Ой, зараз почекайте, я зараз прийду. Я злий динозавр, я вас з'їм. Ой, тато, ти мене так налякав? Ага, дуже страшно. Блін, ви не налякалися, я думав, що ви налякаєтесь. Ага, я вже не маленький, мені п'ять років, Тайлеру скільки? Е, три і тому теж три. Забула, як його звати. Так, ну то давай, тато. Ти феєрверки приніс вже? Да приніс, приніс вже. О, який я сердитий, що ви не налякалися. Ой, як страшно, хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, Зоя, напевно, зараз буду робити щось. Поможеш мені там сосиски зробити? Та, давай, мам, поможу. Я люблю таке робити. Так, бачу, там е, в тому шкафчику, ну, ніби холодильнику сосиски, то вони такі спеціальні, те, що холодно треба їсти, бо на дворі жара, то треба щось холодне з'їсти, а не жарке. Ну да, логічно. Так, беріться тарілки, ставимо сюди оці сосиски. Так, першу, другу. Давай, мені ще тарілки треба. Візьму оці дві. Е, сосиски сюди. Так, що за штука? Так, ну на що я цю другу взагалі купляла, не розумію. Ну, я теж не розумію. Так, це подвинемо сюди чуть-чуть. І поставимо сюди.
Так, ці дві тарілки поки що сюди поставимо, потім їх теж заберемо. На підлогу вам прям. Ну, хай буде вже на підлогу, як вже поставили. Ну да. Так, і ще одна сосиска. Це, я думаю, на всіх хватить. Даня і так сосиски не буде їсти. Він зараз не хоче. Так, сюди сосиску. Сюди. Так, Зоя сюди став. Угу. Так, вроде би все поставили. Ну, тепер ці забираємо. Потім ще, напевно, какао. Оте. Чи я на нього завжди какао кажу? Шоколадне молоко. Візьмемо і поставимо ще. Ну, стаканчиків у нас зараз нема таких пластмасових, яких треба пити. То з рота завжди Кирил мечтав попити. Ну, точніше, мріяв. Так. Ну, ось сюди. Угу. Бачите, стаканчиків нема таких пластмасових. Так, тепер оце візьмемо, зефірки і ще, напевно, фісташки. Угу. Я фісташки обожнюю, я теж. А Кирил яких обожнює. Ну, да, він все любить зелене. Що навіть брокколі любить. Так, давайте сюди. А фейерверки коли будемо пускати? Та почекайте ви, нас там вже звать, звуть, напевно, будемо їсти. Да, о, вже стемніло, дивіться. Так, включимо світло тут, ідемте, будемо їсти оці сосиски. Сосисочки. Сосисочки. Так, м, Кирил, ти що, не вмієш вимовляти слово сосисочки? Ну да. Так, то навчися вже, тобі п'ять років. Ням-нямка. М, Я ще одну з'їм. Так, ідемте оце. Зараз будемо феєрверки запускати. Да, зараз будемо. Доїдайте і будемо запускати феєрверки. Да, я теж буду. Ну, сосиски я не хочу. Так, то давайте я з'їм цю сосиску. Так, нямка. Так, тепер поп'ємо. Угу, угу, так, так, так. Так, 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 так. І я поп'ю. Ну все, давайте ці фейерверки запускати. Ну, фісташку я зараз не хочу, йдемо фейерверки запускати. Так, зараз мій тато прийде, буде запускати. І ще тортик візьмемо, будемо його зразу їсти. Так. Тортик зараз візьмемо. Так, ми вже взяли. Так, зараз я візьму чуть-чуть собі тортика. Це поки сюди поставимо. Так, я з'їм і зараз вам дам. Так, фейерверчики. О, тортик який смачний, ай, смачний вийшов. А це мама робила чи купляла? Це вона сама робила. Ммм, видно, що сама робила, дуже смачний. Так, добре, давайте запускаємо. Вау, воно не кусається, да не кусається воно. Але хіба тут можна запускати? Та можна все. Ось таке відео у мене вийшло. Ну і всім пока.